Всіх вітаю, мої любі! Сьогодні у нас буде неймовірно крута і класнюча лекція. Лекція буде про силу нашої думки, що станеться, коли ми перестанемо копатися в собі, що буде, коли ми будемо продовжувати копатися в собі, вплив негативної і позитивної думки, результати, які ми будемо мати в обох варіантах. Взагалі-то вся моя специфіка викладання, моє життєве кредо, моя віра, моє розуміння цього життя, взагалі, як я це все бачу, і намагаюся передавати своїм учням, клієнтам, своєму оточенню розуміння того, як ти мислиш, те ти в житті і маєш. Тобто, якщо ти мислиш позитивно, в тебе буде так складатися день, ти будеш мати такі самі результати, ти взагалі будеш по життю щасливою людиною. В тебе будуть складатися події за подією, яка буде робити тебе більш щасливою, більш продуктивною, більш гармонійною і так далі. Якщо ти будеш фокусуватися на негативних думках, типу «я товста», «я там ще якась», «я нещаслива», «там погано, все погано, зарплату не платять, складні часи, а хтось там щось винен, а то-то, то-то». Ну, коротше, цей весь величезний клубок, ви його і так прекрасно всі знаєте, до чого він вас призведе. Ну, вже спойлер, ні до чого позитивного так точно. І тому сьогодні ми будемо говорити якраз про силу думки, що буде, коли ви будете мислити позитивно, і що буде, коли ви будете мислити негативно. Спойлер, якщо ви почнете мислити позитивно, да, нічого такого сверхъестественного з вас не впаде, але це буде можливість змінити ваше життя. Мало хто замислюється, але насправді все починається з думки. Мало хто знає, але деякі вчені довели, що щодня в нашій голові проскользує близько 60 тисяч різноманітних думок. Насправді ми дуже часто думаємо, що життя воно складне, воно важке, воно непід'ємне. І дуже багато ситуацій є тому підтвердження, да? Але насправді складно не в світі, а складно в нашій голові, тобто складно в нашому прийнятті. Дуже часто буває, одна й та сама ситуація зустрічається в різних людях, і вони по-різному реагують, і тому вони мають різні результати і взагалі різну якість життя, різне бачення життя. Наприклад, коли жінка постійно аналізує, шукає, щось не так, докопується до себе, вона не росте, вона застрягає, а то й здає назад. Да? А коли мислення стає позитивним, вона не буде тікати від реальності, вона буде створювати нову реальність. А коли ти змінюєш спосіб, у який дивишся на речі, речі, на які ти дивишся, будуть змінюватися.
Що відбувається, коли ми будемо мислити негативно? По факту, активізується зона страху, мигдалина. Коли ми думаємо негативно, мозок включає всю всім знайому систему «бій або тікай». Навіть якщо небезпеки по факту немає, тіло буде поводитися так, ніби вона є. Звісно, це буде постійна напруга, тривога, безсоння, втома, і в результаті це буде сказуватися на нашому настрої, на нашому здоров'ї, на нашій сім'ї, на нашій продуктивності, на наших бажаннях і так далі. Далі. Організм виробляє кортизол. Під час негативного мислення, мало хто про це задумується, але так, воно діє не тільки якби уявно, якісь там молекули, ні, воно діє у нас в організмі. По суті, буде виробляти кортизол, а це хронічний стрес буде знижувати рівень дофаміну і серотоніну, гормонів нашої радості. Да? Звідси буде апатія, агресія, зневіра, депресія, нерозуміння цього життя, нехотіння щось робити. Далі, дуже цікаво, але мозок починає шукати підтвердження негативу. Дуже часто він так робить, і не тільки з негативом, а так само і з позитивом. Наприклад, якщо я вам скажу, ой, ви знаєте, я хочу собі купити червоний Lexus, і ми будемо про цей Lexus говорити, і ви його будете в результаті бачити на дорозі. Ви будете дуже часто його бачити, тому що ми на цьому сфокусували нашу увагу. Це називається когнітивна вибірковість. Коли ти думаєш, наприклад, що все погано, мозок буде фільтрувати реальність, щоб це довести. І ти перестаєш бачити можливості. Ну, по суті, якщо прям дуже просто пояснити, наше життя, наш всесвіт, називайте хто як хоче, галактика, де ми живемо, да, воно дає нам підтвердження наших думок. Тобто уявіть, що на всі ваші запити йде слово так, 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 і дається це вам. Тобто, якщо ви щось бачите негативне, тобто це всесвіт сприймає як так і дає вам підтвердження. Всі мужики козли, так, да? Не можна знайти хорошої, нормальної, високооплачуваної роботи, так, тут мене кинуть на гроші, так, і так далі. Тобто це йде підтвердження ваших тверджень, да? Далі, тіло реагує. Науково доведено, що негативне мислення підвищує ризик серцево-судинних захворювань, ослаблює імунітет, викликає головний біль і напругу в м'язах. Як Джо Діспенза писав, що думки – це наша хімія, якщо ти думаєш однаково, ти почуваєшся однаково, а значить живеш однаково. Ну, дійсно, це так і є, що Наші думки, вони впливають на наші нейронні зв'язки, вони впливають на наше здоров'я, вони впливають на наше життя. І дуже цікаво, що наші думки, вони мають таку властивість повторення. Тобто, якщо наш мозок зацепився за щось негативне, він буде цю думку підганяти, підганяти, підганяти і підганяти. От як з алгоритмами Інстаграм. Всі ми прекрасно знаємо цю соцмережу. Тобто, чи TikTok, да? Ви, наприклад, подивилися одно відео по готовці, або одно відео по прибиранню, чи два рази подивилися. І вам цей Інстаграм або TikTok буде підкидувати інші такі ж самі відео, тільки інших пользователів. Якщо ви там подивилися, як копають в городі, або там як збирають машину, або там про тварин, або якісь приколи, вам автоматично цей алгоритм буде підкидувати ці відео. Так само і в житті будуть підкидуватися ці негативні думки. Якщо ви за щось одне зачепилися, вона і далі буде підкидуватися. Але плюс в тому, що це діє як на негатив, так і на позитив. Тобто, якщо ви будете діяти негативно, то так негативно воно і буде. Якщо ви будете робити це все позитивно, воно так і буде робити позитивно. Я сподіваюся, ви це зрозуміли, да? Далі, коли ми в собі копаємося, існує тонка грань між самопізнанням і самокопанням. Самопізнання – це спостерігання за собою, щоб щось зрозуміти і змінити. А от самокопання – це жити в минулому, звинувачувати себе, критикувати і так далі. Тобто, що це дає? Нічого. Одразу кажу, спойлер, нічого хорошого, да? І так робити не потрібно, тому що ти не розв'язуєш проблему, ти тільки її збільшиш. Мозок буде повторювати негативну думку, вона буде закріплюватися в твоїй нейронній зв'язці. Що таке нейрологія, да? Що хто такий Джо Діспенза, як працюють нейронні зв'язки? Це все, будь ласка, досліджуйте в інтернеті, я і сама про це говорила, в інтернеті є, це все дуже доступна інформація. Ти втрачаєш енергію. Коли жінка вариться в самозвинуваченні, її мозок буде ставати в стані стресу, в стані негативу, в стані якоїсь такої апатії. Вона буде втомлена, навіть якщо вона нічого не робить. Дуже часто наші думки настільки нас виснажують, що інколи ти от просто вже лежав на дивані, нічого не робив, стільки про це подумав, і вже тобі стало якось, знаєте, ну не дуже, розумієте, від того всього, що ви вже надумали, придумали і так далі. Далі, ти будеш зупиняти розвиток. Поки ти зайнята аналізом, ти не будеш створювати щось нове. Да? Ти будеш створювати щось, копатися в цьому всьому. Ну, так само, наприклад, на Чисто якісь банальні, на банальному прикладі. Доки ти там, наприклад, вчиш одну пісню, ти не можеш паралельно вчити другу пісню, да, в ту ж саму секунду. Ти спочатку зробиш одне, потім будеш робити друге. Так от, замість того, щоб копатися на чомусь минулому, да, на чомусь неприкольному, що не приносить задоволення, що не приносило результату, що не приносило тобі чогось доброго, то може краще подумати про щось класне, щось позитивне, що є шанс, що щось принесе тобі добре, щось принесе тобі непогане, чому б ні? Далі. Найгірше, що ми робимо собі, Карен Хорн сказав, це нескінченне оцінювання наших власних недоліків. Це однозначно. Так от, що відбувається, коли ми мислимо позитивно? Дуже цікаве запитання, напевно, що всі зараз хочуть почути відповідь від нього, і це якраз зараз ми і будемо говорити. Поїхали далі. Що відбувається, коли ми мислимо позитивно? По-перше, активізується префронтальна кора. Це зона нашої рішень, логіки і усвідомлення. Коли ми мислимо позитивно, вона вимикає страх і дає відчуття контролю. Далі підвищується дофамін, тобто ти відчуваєш мотивацію, легкість, бажання діяти, це природній гормон радості і натхнення. Далі мозок починає шукати і, що головне, бачити нові можливості. Позитивне мислення розширює фокус, ти помічаєш рішення людей, шанси, які ти раніше ігнорувала. Це ж та сама система, про яку ми говорили в негативі. Тобто, якщо це червона машина, червоний Лексус, коли ти бачиш на дорозі тільки його, або там коли тобі щось розказали, і ти бачиш тільки це. Покращується твій фізичний стан, серце працює рівніше, м'яз розслабляється, дихання стає спокійнішим. Позитивні емоції розширюють свідомість, збільшують шанси на успіх в будь-якій сфері життя. Це вже доказані факти. Тобто позитивне мислення, воно впливає на рівні нашого здоров'я, тобто на рівні нашого тіла, на рівні нашого здоров'я, гармонію, молекул, все, що є у нашому взагалі тілі. Тобто, щоб ви розуміли. Тобто, підводячи підсумок, коли ми мислимо позитивно, в нас змінюється наше життя дуже банально на позитив. Якщо ми мислимо негативно, наше життя або не змінюється, або має ще гірший результат. Ви розумієте, да, про що я кажу? Так чого тоді більшість людей обирають застрягати в цьому негативі? Тому що не знають як, звикли до просто негативного способу бачення, там, наприклад, Мають занижену самооцінку і так далі. От, наприклад, звільнилися там з роботи або там сократили. Людина з негативним баченням цього світу і негативним мисленням, що вона скаже? Ну, як завжди, тільки мене одного останнього там вигнали, тільки я один аутсайдер, напевно, я тупий, напевно, я такий, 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 бо інших залишили, а мене цей. І далі буде ще гірше, роботи нормально не знайду, все буде погано і так далі. Людина з позитивним мисленням буде думати: ага, круто, є можливість знайти щось нове, є можливість знайти щось цікаве, і це 100% буде якийсь прорив. Це буде мій трамплін, це буде щось класне, і знайду я ще класніше. Тобто ви розумієте, да? Ситуація одна, але погляд до людей геть інші. Якщо ми будемо порівнювати по результату цих станів, отже, негативне, позитивне мислення, а енергія. Коли ми мислимо негативно, згадайте, це дійсно виснажує, це дуже багато енергії, ти просто без сили, тому що постійно ось це все, да? Позитивне мислення, це буде піднесення, це буде позитив, це буде щось таке радісне, ви будете змотивовані, ви будете в такій ейфорії і так далі. Мозок активізується страх і активізується кортизол під час негативного мислення, і буде активізуватися дофамін на позитивному мисленні, і ви будете фокусуватися в абсолютно інших речах. Дії. Коли ми мислимо негативно, частіше за все, що це затримка, сумніви, прокрастинація, або взагалі нічого не роблення, тобто настільки важко щось вже зробити, настільки вже себе загнобила, що вже настільки важко щось зробити. Да? При позитивному це буде легкість, це буде дії і, звісно, це буде результат, це буде бажання щось робити, реальність. При негативному мисленні це будуть або нічого не зміниться, або буде змінюватися в гіршу сторону. Це проблеми, конфлікти, закриті двері, постійні ситуації, які будуть підтвердженням того, що все погано. І або це нові можливості, підтримка, потік, щось нове, нові знайомства, проєкти і так далі під час позитивного мислення. Стосунки. Під час негативного мислення це образи, звинувачення і претензії, купу всього. Да? Коли ми говоримо про позитив, це буде і гармонія, і прийняття, і радість, і щастя, і подяка, що дуже важливо, дуже класне відчуття вміти бути вдячним. Самооцінка. Самооцінка, звісно, це буде нижче плінтуса в негативному мисленні, і в позитивному це буде самоповага.
Як результат, в негативному мисленні я виживаю, все погано, в позитивному мисленні я живу, я творю, я кайфую, я сам беру відповідальність за свої дії. Не хтось там винен, не ситуація така, не сусід такий, не керівник такий, не країна така, не батьки не додали, а я беру саме свою ситуацію в свої руки. По-перше, що зробити, щоб змінити таке мислення? Ми завжди даємо поради, ми завжди щось рекомендуємо, ми, <laughs> це я кажу я і в моєму просторі. Що спіймати себе взагалі-то на думці. Перш за все, ви повинні проаналізувати хід своїх думок. Звісно, ви думаєте про щось цілими днями. Зробіть такий маленький аналіз. Що це за думки? Це позитивні думки, це негативні думки. Коли ти ловиш себе на негативі, не вір йому одразу. Запитай, це факт чи це страх? Да? Тобто зробіть таку фразу. Якщо ви часто себе ловите на негативній думці, дуже часто, да, роблять ось такі маленькі резиночки і себе ось так їм нагадують або щіпають для того, щоб зрозуміти, так, це негативна думка, мені її треба змінити. Насправді це не щось таке заоблачне і ультра-екстраординарне, це можна з легкістю зробити, просто треба трішечки напрягтися, ось таку капелюшку. Як тільки ви напряжетеся, да, трішечки, то у вас все вийде. Змінюйте на те, що не так, на те, що я можу зробити. Тобто із стану всім улюбленої стану жертви ви переходите на стан творця. Тобто не всі винні, все винне і все погане, да, на те, що я можу зробити, щоб виправити цю ситуацію, що є в моїх людських силах. Далі, третій пункт, почни із подяка. Навіть за дрібниці. Дослідження Гарвардського університету довели: 3 хвилини щоденної подяки змінюють роботу мозку вже через 21 день. Щоб ви просто розуміли, це найпотужніша практика, я завжди її рекомендую, на моєму ютубі вона є, в різних інтерпретаціях. Нічого кращого за відчуття подяки бути в цьому житті не може. Якщо ви зараз дивитеся це відео і думаєте, що вам нема за що дякувати, я можу тільки от просто на скидку зараз вже сказати за життя, за те, що ви бачите, чуєте, за те, що ви дихаєте, за те, що у вас є руки, ноги, є сім'я, є хоча б не одна в житті людина, якій ви потрібні, яка хоче чути вас, бачити вас, спілкуватися з вами, розуміти вас, любити вас і так далі. Це вже щастя. За смачну каву, за чисту воду, за можливість дивитися на сонце і так далі. Оточення, люди, новини, інформація – це взагалі мега важливо. Це паливо для твоїх думок. Обирайте те, що вас живить, а не те, що з вас висмоктує енергію. Це дуже важливо. Но Дуже часто навіть ось ці всі новини, там хтось навіть елементарно, не щось погане, а хтось з кимось розійшовся, хтось зійшовся, вона його послала, та його забрала. Да воно вже таку квадратну голову робить насправді, да? Ти просто втомлюєшся від цього, це просто дуже втомлює тебе. Тож, дівчата, я теж рекомендую з приводу цього подумати, задуматися, наскільки ваше оточення, ваші хобі, да, ваша родина, ваш інформаційний інстаграмний потік вас направляє. Мінімум самокритики. Самокритика – це низька енергія і це відсутність дії. Тоні Робінс каже, там, де твоя увага, там твоя енергія, там, де твоя енергія, там твоє життя. Да? Коли ти ловиш негативну установку «мені не вдасться», перепиши «я вчусь робити ще краще». Тобто практика змінює думку. Якщо ти думаєш, вже щось до цього до себе причепилася, якось себе самокритикуєш і так далі, просто переписуй це. А що якби я мислив позитивно? А що якби я б був там багатою, класною людиною? Да? Що б я зробила? Тобто вже себе оцінюю з цієї точки зору. Практика з радості. Щовечора пиши 3 моменти, які тебе порадували, або пиши моменти, за які ти вдячна. Можеш писати, можеш говорити, можеш думати, можеш вести блокнот, да, як тобі зручно, як тобі комфортно. Практика мовчання. Я завжди цю практику даю, насправді в тиші ви можете знайти дуже багато чого цікавого. Це тебе зцілює, це трішки фільтрує твій мозок, це направляє тебе в правильному руслі, це дає розуміння, що робити далі, це дає нові ідеї, це дає перезагрузку абсолютно, просто абсолютно. Це 15-20 хвилин без гаджетів, без нічого. Да? Поїхали далі. Практика дихання. Просто дозволяй собі трішки подихати, на вдиху я можу, на видиху я дозволяю. Просто спробуй перепрошити свою систему, переставити касету, змінити своє мислення. Ну, називай це як хочеш. Коли ти думаєш негативно, ти руйнуєш себе хімією власного мозку. Коли ти мислиш позитивно, ти створюєш нову біохімію, нову реальність. Твоє життя – це не обставини, це не хтось щось десь там винен, це дзеркало твого мислення. І якщо ти зміниш думку, зміниться абсолютно все.
Як казав мій улюблений Джо Діспенза, зміни думку, і ти зміниш хімію свого тіла, енергію свого поля і якість свого життя. Дуже вдячна вам, мої хороші, за цю прекрасну лекцію. Я буду вдячна за те, що ви залишите свої відгуки, коментарі, що вам відгукується, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. Переходьте до мене, звісно ж таки, на мій інстаграм-канал Love Woman Live. За особистими консультаціями ви знаєте, що писати мені в Дірект. Я обов'язково вам підкажу, розкажу і дійсно обов'язково ви будете мати вже результат. Тільки почніть із малого, почніть робити хоча б щось.